Єдність дарує непереможність. Під таким гаслом пройшов тематичний захід в Палаці культури Рівненської АЕС, присвячений Дню Соборності України. Цей захід був покликаний продемонструвати непохитну єдність та незламність українського духу, кажуть організатори.
День Соборності – це про можливість нагадати кожному і собі також, що ми маємо об'єднуватися задля спільної мети, що лише в єдності ми маємо можливість будувати сильну і незалежну державу.
Захід розпочався з колоритного художнього виступу учасників вокального та хореографічного колективів Палацу культури Рівненської АЕС. Артисти прагнули розкрити багатство української культури та її глибоке історичне коріння. Сьогодні кожен такий захід проходить завдяки тим відважним патріотам України, які борються за мирне завтра нашої держави. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять про незліченні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності та свободи нашої країни.
Особливо під час повномасштабної війни ми повинні знати, якою ціною нам зараз обходиться кожна хвилина, кожен день. Тому єднаймося, ми сильні, ми незалежні, ми українці. Слава Україні!
Кожен номер, представлений на заході, був пройнятий патріотизмом, любов'ю до України, безмежною вдячністю героям та глибокою вірою у силу єднання на шляху до світлого майбутнього нашої держави.
Яскраво світить вогонь, українське сонце зійшло.
Навіть найменші учасники дійства розуміють значення соборності для нас, українців, особливо сьогодні. Вогник надії, що сяє в очах дітей, надихає продовжувати боротьбу за майбутнє нових поколінь.
Україна – це моя батьківщина і держава, в якій я живу. І ми, українці, маємо рухатися до майбутнього разом.
Сьогодні потрібно підтримувати один одного, а особливо наших захисників. Ми хочемо донести глядачу, що в єдності наша сила.
Проведення таких тематичних заходів сприяє зміцненню національної ідентичності та єдності серед громадян. Пам'ятаймо, разом ми здатні подолати ворога та збудувати сильну і незалежну державу.
Жити мирно й вільно, це твоя і моя мрія.
Інна Гаврилова, Андрій Затірка, УІТА ЗГРАЕС.